Коли провідником тече струм, відбувається переміщення зарядів від одних ділянок кола до інших. Для того, щоб з'ясувати, скільки у колі переміщується заряду і з якою швидкістю вони рухаються, використовують фізичну величину силу струму. Сила струму – це величина, що показує швидкість руху електричного заряду в провіднику. Одиниця сили струму – ампер, скорочено позначається літерою А, а прилад для вимірювання сили струму – амперметр. Для вимірювання сили струму амперметр потрібно вмикати у розрив кола, як це зображено на електричній схемі. Таке з'єднання називають послідовним. Струм у колі є наслідком дії джерела струму, тобто сила струму буде залежати від властивості джерела струму. Джерелами електричного струму називають пристрої, які перетворюють різні види енергії на електричну. Усі джерела електричного струму можна умовно поділити на фізичні і хімічні. Фізичні джерела електричного струму – пристрої, в яких розділення зарядів відбувається за рахунок механічної, світлової або теплової енергії. Прикладами таких джерел струму можуть бути турбогенератори електростанцій. Завдяки турбогенераторам, що перетворюють механічну енергію обертання турбін на енергію електричного струму, виробляють близько 80% споживаної у світі електроенергії. Фотоелементи. Сонячні батареї перетворюють енергію світла на електричну енергію. Під дією світла, що падає на поверхню пластин з деяких речовин, наприклад, селену або кремнію, у них відбувається перерозподіл позитивних і негативних електричних зарядів. Термоелементи. Якщо дві дротини, виготовлені з різних металів, спаяти, а місце спаювання потім нагріти, то у дротинах виникне електричний струм. Теплова енергія перетворюється на електричну енергію. Хімічні джерела електричного струму.
Пристрої, в яких розподіл зарядів відбувається за рахунок енергії, що виділяється внаслідок хімічних реакцій. Є такі хімічні елементи, які з часом вичерпують свої можливості з підтримання струму. Це батарейки. А є й такі, які можна підзаряджати. Їх називають акумуляторами. До речі, з лимона можна також створити хімічне джерело електричного струму. Спробуйте самостійно відшукати інформацію, чи можна ще якісь овочі використати у якості джерела електричного струму. Величину, яка характеризує джерело струму, називають електричною напругою або просто напругою. Електрична напруга пов'язана з роботою, які виконують елементи електричного кола. Одиницею напруги є вольт, скорочено В, а прилад для вимірювання напруги – вольтметр. На відміну від амперметра, вольтметр під'єднують до джерела струму або до споживача так, як показано на схемі. Таке з'єднання називається паралельним. І є ще одна величина, від якої залежить струм. Це електричний опір провідника. Одиницею опора є Ом. Саме електричний опір ділянки кола визначає, якої сили струм буде йти цією ділянкою за певної напруги. Він залежить від речовини, з якої виготовлено провідник, довжини і поперечного перерізу цього провідника. Якщо ми будемо пересувати повзунок реостата, будемо змінювати довжину провідника, а отже й величину опора. Що довший провідник, то більшим є опір, тому лампочка в електричному колі світить менш яскраво. Експериментально встановлено, що співвідношення величин, які характеризують проходження електричного струму на ділянці електричного кола, має такий вигляд. Сила струму дорівнює напруга поділити на електричний опір. На цьому все. До зустрічі!